Про комерційне використання Новіченку Сергію Олександровичу.
Це з Межиріцької.
Межирічки військовий так само, але ми, як кажуть, не можемо ніяк піти на
Сережа.
Ну, може предложити після військового стану 2
зустріч.
Тільки після закінчення
гектара.
Звичайно, тут так і написано.
воєнного стану, після 90.
До 2 гектарів, вибачте.
Це комерція, це він хоче
Це
Комерції, магазини
комерцію.
Немає цього,
хоче
Хоча б 2 гектари.
треба написати.
Кого?
Для сільського В Межиріці, знаєте де?
На клумбі.
А я знаю де.
На клумбі, правильно говорю.
Не на клумбі, а місто.
Да?
Овсієнко Сергій
Да?
Нижче сюди, от де вище яра.
Володимирович, Єфименко ММ,
Так. Хто за даний проект рішення?
Крамар Марія, Посипайте
Усе рішення я внесу пункт, щоб після військового стану звернути. А, ні, чекайте, це комерція.
Так.
Це комерція, які
Це комерція, це таки, да, все правильно.
Да.
Да.
За це я
Це вже я.
Все.
перепишу це.
Пожалуйста.
комерція тільки
Так, дівчата, по тому це да?
Я
13 за,
Все, рішення прийнято.
Аукціони.
Да. Далі що там? Про надання дозволу на виготовлення технічної документації
Так, розказую, коли розглядалася земельна діляночка, документації на земельну діляночку і виявлено, що на карті розробники, які робили документацію, це російська, по-моєму, організація, винесли точку неправильно.
Або переписую я або переписую мабуть.
Ми виїжджали із сертифікованим інженером-землевпорядником, був
Підпиши.
Я був.
Да, був Андрій Володимирович, і ми виявили, що коли виносили ми земельну діляночку в натурі, одна точка була повністю на дорозі, нам її треба просто змістити.
Ділянка змістилась на дорогу трохи.
І одна точку я теж хочу її забрати, щоб вона не мішала, да, щоб ми не
Щоб ЛЕП не вліз. Щоб ми потім, ну, договір з ЛЕПом не переходили.
щоб ми не підписували документи із залізницею.
Це де ця точка?
А там лінія метро, залізниця, а не пряма.
Їдемо ми, їдемо, дивіться, ми їдемо, повертаємо на самому коліні на Іршу.
Ну так дивіться, тут уже дві земельних ділянки там буде, так я розумію?
Так?
А цільове
Ні, це одна й та сама.
А де Ігоря, це одне й те саме.
призначення?
Це одна й та сама.
Цільове призначення зміна?
Да, да.
Ні-ні-ні. Те, що ми цільове призначення.
Ну, як це?
Ні.
Оце, там, дивись, коли зробили її зйомку, зараз, це біля нижнього складу, коли зробили зйомку, виходить, вони некоректно нанесли точки.
Ну, а що це таке воно взагалі? Ну, я розумію.
Одна точка в повороті залазить на поворот на дорогу.
На саму дорогу.
Мене питання, для чого воно це все робиться зараз?
Комерція.
Це землі будуть під промисловість. В майбутньому, щоб ця земельна діляночка виставлялася на аукціон.
Тобто не ОСГ,
Щоб ми там збудували завод якийсь, понимаєте, щоб були робочі місця, такий екологічний завод.
Перероб.
Мало ли чого які.
дивись, не ОСГ там
Ну, я
Значить, ми зараз голосуємо за те, щоб
Фабрики.
Щоб його,
виправити
воно вже
да, там
оці.
готово.
одна точка стоїть на дорозі. Ми вийшли, виїхали, поставили точку, а вона посередині дороги, нам цю точку треба забрати.
Та ні. Її перевели як комерція.
Забрати.
Все, ставимо на голосування.
Про надання, я зачитаю, про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою
Руслан Сергійович, послухайте.
Руслан Сергійович сидить як мишка.
Я за Руслана Миколаївича.
щодо інвентаризації земельної ділянки у зв'язку з необхідністю уточнення конфігурації земельної ділянки кадастровий номер останній 0120 за межами населеного пункту село Ірша Вишевицької сільської ради загальною площею 7 20 33. Пояснила чому. Забрати точку з дороги.
Все, так?
Координати правильно, да.
Ставимо на голосування. Хто за проект рішення, депутатів прошу проголосувати.
Ні, ну точечку забрати, да, координати.
Хто за? Прошу опустити руки. Проти. Утримались.
А під це знову будемо гроші виділяти?
Одноголосно.
Під це будемо знову гроші виробляти? Чи це виконавець це все поміняє?
Ні.
Це виконавець міняє. Це буде безкоштовно, тому що ні, зміна конфігурації мається на увазі. Ну а як же нам треба, якщо міняється документація, то якщо міняється точка, то це теж треба розробляти документацію.
Я це розумію, питаю, це буде безкоштовно, бо
А хто винуватий?
Ні,
Чого?
розробник
Ні, це не безкоштовно.
за кошти, як же безкоштовно.
А хто винуватий?
Чекайте, хто виконував?
допустив помилку, а ми проплатимо.
Київська організація, яка ще робила інвентаризацію, коли була у вас інвентаризація?
Так зверніться, хай змінять. Зроблять зміни, вони ж, ну чого ж не будуть?
Не будуть вони його робити. Ну,
Ну, у нас змінюють, а що там не змінюють?
А коли вона робила?
не будуть вони змінювати.
Якщо вони помилково нанесли, то хай зроблять зміни.
У нас передбачені, у нас, дивіться,
А откуда гроші? Ну, да.
Хай
що?
Фінансування звідки йде?
Ну, Я так
То вони
Боже,
розумію, якщо детальний план обійшовся 80 тисяч гривень, то яка сума? А?
яке фінансування? У нас передбачені кошти на таку документацію. І тим паче, ця земельна діляночка буде виставлена на аукціон. Хто виграє аукціон і проплатить, і повернуться ці кошти в сільську раду.
Даже не закладено на ринок. Це ж не на
Це аукціон.
Ну то що його робити? Щоб вони половину дороги забрали десь чи що?
Миколаївна, далі.
Та бо я не маю права, ви що, якщо я знаю, що воно точка.
Світлана Миколаївна, давайте далі.
Час.
Я розумію.